Кожен навчальний заклад пишається своїми випускниками. Серед тих, хто навчався в Волинському національному університеті імені Лесі Українки – депутати, посадовці, медики, священнослужителі, педагоги, медійники. І це не повний перелік. Аби розповісти про видатних випускників вишу, видали енциклопедію «Золотий фонд університету імені Лесі Українки».
Серед відомих випускників Волинського національного університету імені Лесі Українки, про яких згадується у енциклопедії, голова Волинської обласної ради Григорій Недопад. Він навчався на географічному факультеті одразу після закінчення школи.
Я прийшов сюди, коли мені було сімнадцять років, після одинадцятого класу. Молодим, юним, багато ідей, багато думок. Коли йшов вже звідси, випустився звідси, географічний факультет з червоним дипломом, тут вручали дипломи саме в цьому залі. Я вже був одружений, в мене вже було зовсім інший план. Я вже був сформованим, ну, скажімо, хлопцем, який йде далі своєю дорогою і вже має на меті щось зробити не тільки для себе, але й для тих, хто біля нього, і для того краю, для держави, в якій ти живеш. Ну і так склалась доля, що дійсно поруч зі мною по життю йшли люди якраз з нашого вишу.
Вже понад вісім десятиліть навчальний заклад дає путівки в життя талановитим юнакам і дівчатам. Тут навчались управлінці та підприємці, депутати, вчені, педагоги, медики, духовенство, творчі люди, медійники та багато професіоналів інших спеціальностей. Серед відомих випускниць і заслужена вчителька України Олеся Ковальчук. Жінка досі із теплотою згадує студентські роки та своїх викладачів.
Основним джерелом наших знань були їхні світлі голови, конспекти, відповідно із лекцій, і бібліотека. Конспекти і бібліотека. І виходили геть непогані спеціалісти, геть непогані. У мене в пам'яті зараз, от як приклад ті викладачі, я на історико-філологічному вчилась, потім на філологічному.
Аби виказати шану вищому навчальному закладу, де вчилась, з-за кордону приїхала ще одна випускниця, кандидатка філологічних наук Катерина Мачульська.
В силу своєї професійної діяльності та особистих обставин мені довелося побувати в різних країнах. Але завдяки високопрофесіоналізму наших викладачів, завдяки надсучасним методикам викладання, знаходиш порозуміння в кожному куточку землі і доступно пояснюєш про українську культуру, найкращі освітні традиції, університетські досягнення.
Лесин виш пишається кожним випускником, а видати енциклопедію про одних із найкращих студентів – то давня мрія керівництва та працівників університету.
Ми зібрали в одному виданні кращих представників Волинського національного університету. Сьогодні практично у всьому суспільстві зайнята ніша нашими випускниками. Це і бізнесмени, і підприємці, і політики, і державні діячі, і правоохоронці. Але найцінніше те, що вони є великими педагогами, які сіють розумне, добре, вічно. І я вірю, що наші випускники багато про себе ще скажуть, багато ще заявлять, але сьогоднішня книга свідчить про те, що ми маємо гордитися нашим Волинським національним університетом.
Презентоване видання – лише перший том енциклопедії в рамках проєкту «Літопис університету імені Лесі Українки від А до Я», бо ж виш має ще багато видатних випускників, якими можна пишатись. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.